Вперше за п'ятнадцять років День вишиванки у Чернівцях відзначають у форматі етнофестивалю. На площах та вулицях міста виступають лірники, трембітарі та бандуристи.
Святкування розпочали на сходах ратуші, де виступав аматорський оркестр. О дванадцятій годині на вежі ратуші сурмач зіграв пісню «Марічка». Її у Чернівцях на чотири сторони світу виконують щодня впродовж сімнадцяти років. Марічку не грали лише раз, коли помер сурмач Василь Козак. Тепер про настання полудня містян сповіщає артист обласної філармонії Микола Блищук.
Три роки буде першого жовтня, як змінив Василя Васильовича. Щодня треба бути у фізичній формі, в здоровій формі, і в музичній формі треба відповідно бути. Весь світ знає, що українці День вишиванки.
У центрі міста виступали етномузиканти з усієї України.
Ей, козаки, панове мло.
На центральній площі виступив кобзар Юрій Фединський. З Нью-Йорка він перебрався до Полтави. В Україні розвиває гру на народних інструментах.
Мабуть, двадцять років граю, співаю, е, на торбан менше. Почав в Нью-Йорк грати, на Старосвітський, е, але більший час Київ, я вже десять років, вже на торбан я сам навчу, бо ніхто мене не покаже.
Максим Бережнюк – мультиінструменталіст. Він грає приблизно на п'ятдесяти духових інструментах. Виступати в Чернівці приїхав з Києва.
Почалося все з сопілки, з нашої сопілочки, а потім поступово додавалися інструменти, і таким переломним моментом стала поїздка в Карпати, де я побачив, як ця традиція, традиція живе, і дуже багато інструментів, про які ми не знаємо, і я вирішив займатися цією справою.
День вишиванки, щоб дітки були маленькі, дорослі, бабусі, щоб одягалися, щоб країна, Буковина. Де що бачу, збираю, в мене колекції, в мене вишиванки, горботки, макітри, ложки.
Чудова просто атмосфера. Е, в мене є друг американець, який зараз живе в Чернівцях. То він мав змогу побачити всі ці дійства, почути українську музику, і він навіть купив собі вишиванку.
Свято, яке відзначають у всьому світі, започаткували студенти з Чернівців, які одного разу прийшли на пари у вишитих сорочках.
Олександр Ткачук – один із співзасновників свята. Каже, п'ятнадцять років тому на пари у вишиванках прийшло не більше двох десятків студентів. Зараз свято відзначають у всьому світі.
Якщо говорити про музику, це, ну, як, це теж про збереження е, традицій, так, е, культурної спадщини. Але чому ми вирішили саме в такому форматі? Тому що е, Був затяжний карантин, люди сиділи по домівках, уже стомилися, хочуть якогось свята.
Також участь у святкуванні взяли оркестри та ансамблі з громад Буковини. Юлія Трач, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.